Прямо перед вами прихована таємниця, символи, вплетені в наш світ, підказки, залишені на видноті тими, хто щось розумів, щось, що більшість із нас ігнорує. Вони були будівельниками храмів, хранителями таємниць, і їхня спадщина ніколи не була лише каменем чи архітектурою. Це був план трансформації людського розуму. Уявіть, що ви розкриваєте ці приховані знання, навчаєтеся володіти тією ж силою, яка формувала імперії, керуючись символами, цим шепотом сили, рівноваги та воскресіння. Це не просто історія про минуле, це ключ до вашого власного потенціалу. І якщо ви залишитеся зі мною, я покажу вам, як читати цю мову душі, щоби побачити те, що лише деякі по-справжньому зрозуміли. Але будьте обережні, як тільки ви її побачите, ви більше ніколи не будете дивитися на світ так само. Уявіть собі на мить, будівельник не просто будь-який будівельник, а той, кому доручено побудувати храм, не схожий на будь-який інший. Храм, який є водночас вічним і невидимим, створеним не з каменю, а з речовини людського духу. Це робота масона, і вона символізує кожну з наших власних подорожей, інструменти, структури та метафори того, як ми можемо будувати себе. Закладання міцного фундаменту характеру та сили за допомогою таких символів, як циркуль та всевидюче око, може здатися загадковим, але кожен з них містить певне послання. Квадрат говорить про моральну цілісність, яка керує нашим вибором. Циркуль нагадує нам шукати балансу та міри в усьому та всевидюче око. Він символізує пильну усвідомленість, яку потрібно розвивати, вчитися бачити невидиме, розуміти невидимі закономірності, які формують наше життя. Але ці символи – це, це більше, ніж окремі зображення. Разом вони створюють грандіозний дизайн. Вони є закликом до дії, викликом для кожного з нас пробудитися, побачити за межі буденності та зробити крок до вищого розуміння нашого призначення та потенціалу. Масони називали це подорожжю будівельника, але це шлях, призначений для всіх, хто наважується слідувати йому. У цьому відео ми не просто розшифровуємо символи, ми самі вирушаємо в цю подорож, вивчаючи мудрість, яка лежить в основі масонської традиції. І рухаючись вперед, ми побачимо, як ця символічна мова веде будівельника через одну з найзагадковіших і найпотужніших трансформацій в існуванні. І ось ми починаємо з подорожі будівельника, шляху, який розкриває боротьбу, мету та стійкість, необхідні для того, щоб принести світло в темряву та сенс у хаос. Давайте зануримося в історію. У легендах масонської традиції цей будівельник покликаний створити шедевр, але він стикається з незвичайним викликом. Він повинен будувати без знайомих звуків молотка та зубила, без керівництва голосів навколо нього. Це незвичайне будівництво, це храм розуму та душі, створений лише з його власних внутрішніх ресурсів, терпіння та бачення. Кожен шар, кожна частина цього храму, бо це частинка його самого, його переконань, його цінностей, його досвіду. І з кожним каменем, який він кладе, він наближається до розуміння свого призначення, свого справжнього «я». Але як і в будь-якій подорожі варта того, він стикається з перешкодами. Три сили протистоять йому – думка, емоції та дія. Ці три – потужні союзники, але водночас небезпечні сили, бо кожна з них має силу формувати або руйнувати. Думка представляє його розум, нескінченний потік ідей та питань, які ведуть його вперед або затьмарюють його бачення. Емоції – це сила глибоких та всепоглинаючих почуттів, яка рухає його пристрастю, але може легко збити його зі шляху.
А також дії. Його воля в русі визначає, чи його наміри матимуть форму, чи будуть невдалі. Разом ці три сили випробовують його, формуючи результат його роботи та, зрештою, його характер. Спочатку ці сили зраджують його. Тор занурюється у сумніви, емоції перетворюються на неконтрольоване бажання, а дії стають безрозсудними, майже руйнівними. Його творіння, той самий храм, який він будує, здається, руйнується. Але будівельник не здається. Він знає, що якщо хоче досягти успіху, то повинен навчитися опановувати ці сили, узгоджувати їх так, щоб вони працювали в гармонії. Він повинен навчитися керувати своїми думками з ясністю, стримувати свої емоції з мудрістю і спрямовувати свої дії з метою. Лише тоді він зможе продовжувати свою роботу та виконувати покликання, яке привело його сюди. Ця історія більше, ніж аналогова. Це нагадування про те, що кожен з нас у своєму житті є цим будівельником. Ми всі будуємо щось значуще, складаючи докупи свою ідентичність, свої мрії, свої переконання. Ми всі стикаємося з силами думки, емоцій та дії. І, як і будівельник, ми покликані привести їх у рівновагу. Думка без ясності призводить до плутанини, емоції без стримування стають хаотичними, дія без мети може зруйнувати те, що ми так наполегливо працювали, щоб побудувати. І тому шлях будівельника – це також шлях самовладання. Йдеться про пошук сили в стійкості, про усвідомлення того, що кожен виклик є частиною процесу. Так само, як скульптор повинен відколювати камінь. Щоб розкрити форму, ми повинні зіткнутися з власними шорсткостями, невідшліфованими частинами себе, щоб створити щось надзвичайне. Масонська легенда розповідає нам, що будівельник врешті-решт досягає точки зламу. Він зіткнувся зі зрадою, труднощами, навіть ізоляцією. Але в цей момент він робить вибір. Вибір пробачити, продовжувати та довіряти процесу. Він розуміє, що ті самі інструменти, які йому дали, ті, що мало не знищили його, насправді є ключами до його власної еволюції. Тільки через боротьбу, через навчання володінню цими інструментами з майстерністю та наміром він може створити храм у собі. У масонській традиції ця історія будівельника також є історією Воскресіння. Будівничий, який колись боровся на самоті, стає майстром, який піднявся вище. Він відроджується не через чудеса чи божественне втручання, а завдяки власній відданості подорожі, яку він навчився створювати, формувати та, зрештою, перевершувати. Тепер давайте уважніше розглянемо символи, які ведуть його, ведуть нас до опанування цього шляху та розкриття глибшого значення, що криється у світлі та тіні, мовою символів і у позачасовому процесі будівництва храму, який стоїть не на землі, а у світлі та темряві, двох силах, що захоплюють людську уяву з початку часів. У масонській традиції ці сили це ба це більше, ніж просто протилежності. Вони представляють фундаментальні напруження всередині кожного з нас, невігластво та знання, хаос і порядок, сліпота та зір. Але що, якби ці двоє, замість того, щоб бути ворогами, були необхідними супутниками на шляху до розуміння самих себе? Уявіть, що ви стоїте на самоті в темряві. Спочатку є страх, дискомфорт, відчуття втраченості, але потім єдине полум'я з'являється світло в порожнечі.
Це світло уособлює знання, усвідомлення, початок бачення поки що. Масони вчать нас, що світло має значення лише завдяки темряві. Тільки в темряві світло може по-справжньому сяяти. Таким чином, темрява символізує не просто невідоме, а родючий ґрунт, місце потенціалу можливостей, що чекає на пробудження. Подумайте, як часто ми у своєму житті відвертаємось від темряви, чи то важкі переживання, болісні спогади, чи невпевненість щодо майбутнього. Нас вчать боятися того, чого ми не розуміємо, але в рамках масонських норм саме з цієї темряви ми починаємо. Порожнеча, як її називають, це чисте полотно, на якому ми малюємо свій внутрішній світ. Зіткнувшись із власною темрявою, ми починаємо роботу з формування себе, з прояснення того, що колись вирішили ігнорувати або приховувати. У масонському мистецтві ми бачимо будівельника, одягненого в синій халат, увінчаний золотим світлом. Тут синій колір символізує мудрість, спокійну, стійку присутність серед таємниці, а золотий символізує просвітлення, світло проникливості, яке пронизує невігластво. Цей будівельник стоїть на межі між світлом і темрявою, вчиться працювати з обома. Він знає, що світло відкриває, але саме в темряві починається трансформація. Але світло і темрява – це більше, ніж метафори. Вони – інструменти. Масони вчать, що приймаючи обидві сили, ми отримуємо повніше уявлення про себе. Темрява – це не просто щось, що потрібно подолати, це щось, що потрібно зрозуміти, працювати з прихованими аспектами нашого розуму. Ті частини, які ми часто ігноруємо, містять цінні уроки. Ми покликані принести своє світло, свою усвідомленість у ці місця, орієнтуватися в них з мужністю та цікавістю, а не зі страхом. Однак існує ризик. Будівельник дізнається, що занадто багато світла може бути таким же сліпучим, як і темрява. У світі, наповненому інформацією, нескінченними відволікаючими факторами та зовнішніми очікуваннями. Легко бути приголомшеним, втратити з поля зору те, що справді важливо. Тож завдання полягає в балансі, щоб культивувати світло, не втрачаючи себе, освітлювати, не затьмарюючи. У міру просування будівельника він усвідомлює, що світло – це не зовнішня сила, а щось всередині нього, що зростає з розуміння, зі стійкості, з готовності протистояти власним тіням. І саме це внутрішнє світло веде його вперед, стійкий маяк серед невизначеності, що показує йому шлях, навіть коли все здається темним. Отже, що означає для нас працювати зі світлом і темрявою? Так це усвідомити, що кожен досвід, кожен виклик містить прихований урок, частину головоломки, яка складає те, ким ми є. Масонський будівельник вчить нас, що справжній ріст приходить не від уникнення труднощів, а від їх прийняття. Світло, яке ми шукаємо, не десь поруч. Це те, що ми культивуємо, те, що ми виявляємо, переходячи до наступної частини. Ми глибше зануримося в те, як масони використовують символ сходів, шлях майстерності та розуміння, щоб вести будівельника через світи світла і темряви. Ця подорож – це постійне сходження, крок за кроком, де кожен крок відкриває новий шар сенсу, мети та особистості. У масонській традиції є три сили, які формують шлях кожної людини. Три стовпи, які є важливими для розвитку людини. Це думка, емоції та дія. Уявіть їх як фундаментальні опори великого храму.
Кожен з яких необхідний для збереження його становища, кожен з яких впливає на цілісність і баланс споруди. Але це не звичайні стовпи, це ті самі сили, які керують нашим життям, формуючи те, ким ми є та як ми взаємодіємо зі світом навколо нас. Думка – це перший стовп, що представляє розум, безкінечне царство ідей, переконань, питань та осяянь. Думка – це наш внутрішній голос, лінза, крізь яку ми сприймаємо реальність. Вона може вести нас до істини або відволікати нас ілюзією. Масони вчать нас, що для опанування думки ми повинні навчитися дисциплінувати свій розум, прагнути ясності над хаосом та зосереджуватися на ідеях, які підносять, а не на тих, що вводять в оману. Думка – це потужний творець, формуючи світ через переконання, яких ми дотримуємося, та перспективи, які ми приймаємо, коли її використовуємо з наміром. Думка будує нас, створюючи ментальну структуру, яка підтримує наше зростання. Але якщо її залишить неприборканою, вона перетворюється на лабіринт, заковтуючи нас у нескінченні петлі та сумніви. Другий стовп – це емоції. Емоції – це серце досвіду, рушійна сила пристрасті, емпатії та зв'язку. Саме через емоції ми відчуваємо себе живими, нами рухають краса, любов та мета, але емоції також є джерелом наших найбільших викликів – гнів, заздрість, страх та бажання. На шляху до самовладання масони вчать, що ми повинні навчитися приборкувати емоції, керувати ними, а не бути під їхнім контролем. Це не означає придушення наших почуттів. Швидше, це означає спрямувати їх так, щоб вони служили нам. Розпізнавання того, коли вони нас піднімають, а коли можуть збити зі шляху. Емоції, коли вони опановані, стають потужним союзником, що рухає нас вперед з переконанням та співчуттям. Однак, коли вони контролюють нас, вони можуть бути такими ж руйнівними, як будь-яка фізична сила, що руйнує все, що ми працювали, щоб побудувати. Нарешті є дія. Дія – це те, де думка та емоції об'єднуються у фізичному світі. Це стовп, який надає форми нашим ідеям, що робить наші наміри реальними. У масонській подорожі дія – це не просто виконання, це цілеспрямованість, навмисність та відповідність найвищим принципам. Це вимагає мужності, дисципліни та розуміння того, що кожна дія, якою б незначною вона не була, має значення. Коли думки та емоції збалансовані, дія стає природним вираженням того, ким ми є, засобом формування світу відповідно до наших найглибших цінностей. Але коли вони не гармоніюють, дія може стати безрозсудною або порожньою, відірваною від наших справжніх намірів. Ці три стовпи – думка, емоція та дія – працюють разом, щоб створити баланс усередині нас. Думка без емоцій стає холодною та розважливою, відірваною від життєвого багатства. Емоція без думки стає імпульсивною та неконтрольованою, керовані швидкоплинними бажаннями та без дії. Навіть найглибші думки та почуття залишаються нереалізованими, лише тінями того, що могло б бути. У масонській алегорії будівельник дізнається, що його шлях – це шлях інтеграції цих трьох сил. Недостатньо бути мудрим, потрібно також бути співчутливим, недостатньо відчувати глибоко, потрібно також діяти цілеспрямовано і недостатньо діяти, потрібно робити це з ясністю та проникливістю. Цей баланс – це те, що робить будівельника цілісним, те, що перетворює окрему людину з розкиданих частин на цілісне, змістовне життя. Але опанування цих стовпів – непросте завдання. Воно вимагає пильності та терпіння, думка, емоції та дія постійно змінюються, реагуючи на навколишній світ, формуючись нашим досвідом та вибором. Щодня перед нами стоїть виклик привести їх у відповідність, щоб створити гармонію з хаосу. Це суть самовладання, не окреме досягнення, а щоденна практика вдосконалення, спостереження за собою та коригування за потреби. І тому кожен з нас є своїм власним будівником, якому довірено балансування цих стовпів у власному житті. Це завдання, яке вимагає усвідомленості, стійкості та смирення. Масони вчать нас, що вдосконалюючи ці три стовпи, ми не просто формуємо себе, ми формуємо світ навколо нас, бо коли ми живемо в балансі, ми приносимо баланс у все, до чого торкаємося. Рухаючись вперед, ми побачимо, як ці три сили відображаються в масонських символах, що ведуть нас до створення життя, яке є не тільки сильним, але й змістовним. Приєднуйтесь до мене, коли ми підніматимемося сходами майстерності. Дізнаємося, як думка, емоції та дія стають кроками на шляху до особистої трансформації. У масонській традиції образ сходів має глибоке значення. Це більше, ніж простий шлях від одного рівня до наступного. Це подорож майстерності, просування через етапи розуміння та зростання. Кожен крок – це символ, виклик, який потрібно подолати, урок, який потрібно засвоїти. Сходи запрошують будівельника піднятися, підняти свій розум і дух, наближення до мудрості. З кожним кроком сходи починаються на рівні землі, де стоять два великі стовпи, що символізують дуальність існування. Вони уособлюють світло і темряву, порядок і хаос, сцену і невидиме. Щоб зробити перший крок, будівельник повинен визнати цю дуальність, розуміючи, що життя – це баланс протилежностей, це фундамент, на якому будується все інше. Без цієї основи шлях вгору був би неможливим, бо саме в подолання життєвих полярностей будівельник здобув силу та розуміння. Піднімаючись, він зустрічає серію з семи сходинок, кожна з яких представляє важливу галузь людських знань – граматику, риторику, логіку, арифметику, геометрію, музику та астрономію. У масонській традиції ці дисципліни не є просто академічними. Це кроки на духовному шляху, граматика та риторика. Навчіть його розуміти та чітко висловлювати себе, формулювати свою істину. Логіка та арифметика загострюють його розум, відточуючи його здатність критично мислити та вирішувати проблеми, геометрія та астрономія. З'єднайте його з порядком Всесвіту, розкриваючи красу та точність творіння. А буде музика, мова, яка промовляє безпосередньо до душі, нагадуючи йому про гармонію та ритм невидимих сил, що керують усім життям. Кожна з цих дисциплін служить інструментом, що формує розум і душу будівельника. Вони є кроками вдосконалення, що навчають його впорядковувати свої думки, красу в його словах та мету в його діях. Каменяри вірили, що майстерність у цих галузях готує людину не лише до розуміння світу, але й до його перевершення, до сприйняття вищої реальності, яка лежить за межами фізичного. Але сходи на цьому не закінчуються. За сімома сходинками будівельник зустрічає ще один ряд – п'ять сходинок, що представляють органи чуття – зір, слух, нюх, смак і дотик.
Це його інструменти для сприйняття світу, для переживання життя в усьому його багатстві. Однак він дізнається, що почуття двосічні. Вони можуть як розкривати, так і обманювати. Зір може показати йому красу, але також може засліплювати його ілюзіями. Слух може принести мудрість, але він також може збити його з пантелику брехнею. Кожне почуття, якому навчають масони, має бути опановано, удосконалено, щоб воно служило вищій меті будівельникам, а не відволікало його від неї. Потім, піднімаючись далі, він знаходить три останні сходинки – символи давньої трійці, яка проходить через незліченну кількість духовних традицій. Вони представляють три аспекти особистості – тіла, розуму та духу. Ці три є кінцевим балансом, кульмінацією подорожі. Вони нагадують будівельнику, що хоча він і є фізичною істотою, він також є розумом і душею. Справжня майстерність полягає в об'єднанні цих частин, приведенні тіла, розуму та духу в гармонію. Піднятися сходами – це перейти від невігластва до розуміння, від хаосу до порядку, від ізоляції до єдності. Але ця подорож не про втечу від світу. Йдеться про глибше розуміння, навчання бачити з ясністю, відчувати зі співчуттям, діяти цілеспрямовано. Сходи запрошують кожного з нас піднятися, удосконалити себе, підняти своє життя, щоб ми могли принести щось значуще у світ. Ця подорож ніколи не буває завершеною. Сходи продовжуються вічно, ведучи нас до все вищих і вищих станів усвідомлення. І тому кожен крок стає медитацією, практикою, закликом до пробудження. Масони вчать нас, що справжній шлях до мудрості – це не одне одне откровення, а низка поступових осяянь. Кожне з них піднімає нас трохи ближче до світла, коли ми продовжуємо рухатися далі. Давайте візьмемо з собою уроки сходів, використовуючи їх як інструменти для формування нашої подорожі. Тепер ми звернемося до останнього і, мабуть, найтаємничішого із символів – всевидюче око, символ, який чекає на вершині, що представляє кульмінацію цього сходження, бачення, яке бачить за межами зору. Усвідомлення, яке перевершує ілюзію на вершині масонської подорожі, є одним із її найзагадковіших і найпотужніших символів – око провидіння, яке часто називають всевидючим оком. Це око, розміщене в трикутнику, дивиться зверху вниз, спостерігаючи за творінням, ніби пропонуючи мудрість, керівництво та розуміння. Але що це насправді означає? Чому цей символ полонив, надихнув і навіть виводив з рівноваги стільки людей протягом історії? Око провидіння – це незвичайне око. Воно представляє бачення за межами зору, форму усвідомлення, яка виходить за межі фізичного. Його часто пов'язують з ідеєю божественного нагляду, керівної сили або свідомості, яка спостерігає та розуміє все. Для масонів це око є символом підвищеного стану усвідомлення, погляду на глибшу реальність, де людина бачить не лише світ, а й себе, позбавленого ілюзій. Бачити крізь це око означає бачити за межами того, що знаходиться на поверхні, за межами видимості, у саму суть існування. У масонських вченнях око також є нагадуванням про те, що ми ніколи не самотні. Воно говорить про внутрішнього спостерігача, частину нас самих, яка тихо спостерігає за нашими думками, нашими діями, нашими мотивами. Цей внутрішній спостерігач тримає нас під відповідальністю, закликаючи нас діяти чесно, жити у відповідності з нашими найвищими цінностями. Всевидюче я запрошує нас запитати себе, Чи вірні ми своєму призначенню, чи живемо ми за принципами, чи керуємося ми мудрістю? Воно служить мовчазним нагадуванням про те, що ми також повинні розвивати це внутрішнє бачення, якщо хочемо опанувати себе. Але це ще не все. Трикутник, що обрамляє око, має свої власні шари значення. В езотеричній думці трикутник представляє трійцю – тіло, розум і дух. Три елементи, які, коли вони вирівняні, утворюють стабільну основу для особистісного зростання. Кожна сторона трикутника є вирішальною, і в його формі око є об'єднуючою силою. Це потужний образ гармонії, який говорить про те, що лише збалансувавши ці три аспекти себе, ми можемо чітко бачити та діяти цілеспрямовано. Однак це око стосується не лише внутрішнього зору, воно також єдності. Бачачи крізь це око, ми нагадуємо собі про взаємозв'язок усіх речей, про те, що ми є частиною більшого задуму. Масони вчать, що кожна людина є життєво важливою частиною цієї грандіозної архітектури. Вибір, який ми робимо, дії, які ми здійснюємо, впливають на світ, формуючи його. І тому всевидюче око є одночасно провідником і охоронцем, який закликає нас жити свідомо, враховувати наслідки наших дій, бачити себе будівельниками світу, в якому ми живемо. Однак око також відкриває неприємну правду, яку потрібно бачити. Зрозуміло, що бачити не завжди означає знайти розраду. Це означає зіткнутися з нашими тінями, усвідомити свої недоліки, зіткнутися з тими аспектами себе, які ми можемо хотіти ігнорувати. Справжнє бачення. Масони кажуть нам, що це вимагає чесності, смирення та мужності. Всевидюче око спонукає нас зазирнути всередину себе та поставити складні питання. Це запрошення зіткнутися з тими частинами себе, які все ще потребують зростання, щоб побачити, де ми все ще можемо бути сліпими. Це шлях до самовладання, до мудрості, до цілісності. Рухаючись вперед, ми побачимо, як ця усвідомленість, це місце, бути на місці, може змінити нашу подорож як будівельників власного життя. Давайте продовжувати нести з собою світло цього внутрішнього бачення, щоб стати архітекторами світу, побудованого на цілісності, меті та істині. У всій масонській традиції одна ідея лежить в основі кожного символу, кожного вчення, кожної подорожі. Концепція внутрішнього храму, на відміну від храмів з каменю та розчину. Цей храм нематеріальний, це місце розуму та духу, побудоване не руками муляра, а намірами, діями та цінностями особистості. Цей внутрішній храм – це найвища структура, яку кожен з нас має побудувати. Уявіть на мить, що ваш характер, ваші цінності, ваші мрії та ваші дії – це каміння та стовпи цього храму. Кожна думка, кожен вибір, кожен засвоєний урок стає частиною структури, додаючи її стабільності, її міцності. Але це нелегке завдання. Масони вчать, що побудова внутрішнього храму вимагає відданості самовладанню, дисципліні та цілісності. Фундамент цього храму закладається в тиші та самоті в ті моменти, коли ніхто не дивиться, коли єдине керівництво приходить зсередини у цьому внутрішньому храмі. Кожен камінь уособлює принцип або чесноту, яку ми цінуємо, яку цінуємо. Чесність, співчуття, стійкість, мужність – це елементи, що утворюють його стіни, чесноти, що роблять його стійким. Так само, як кам'яний храм повинен протистояти силам природи, наш внутрішній храм повинен бути здатним витримувати життєві випробування, щоб стояти твердо, навіть коли світ навколо нас тремтить. І тому кожне рішення, Кожна мить зростання зміцнює цей храм, роблячи його місцем притулку, джерелом внутрішньої сили. Але робота не зупиняється на будівництві стін всередині храму. Є священний простір, місце ясності та роздумів. Це місце, де ми стикаємося з собою, де ми шукаємо істину, де ми ставимо питання, які керують нами. У масонській традиції це внутрішнє святилище, це місце, де ми культивуємо мудрість, де ми черпаємо силу, яку ми створили, і де ми знаходимо мужність протистояти як нашим тіням, так і нашому світлу. Це простір чесності, де ми зустрічаємося з нашими удаваностями. І роблячи це, ми вдосконалюємося. Проте масони нагадують нам, що будівництво внутрішнього храму ніколи по-справжньому не завершене. Це подорож усього життя, безперервний процес зростання, навчання, прагнення до вищого ідеалу. З кожним досвідом, кожним подоланим викликом ми додаємо ще один шар, ще один камінь, ще один крок вгору. Цей храм зростає разом з нами, стаючи не лише символом того, ким ми є, але й того, ким ми прагнемо бути. Будуючи цей внутрішній храм, ми усвідомлюємо, що він не лише для нас самих. Цей храм, колись міцний і завершений, стає місцем, звідки ми можемо служити іншим, місцем, звідки ми можемо вести та надихати. Так само, як давні храми будувалися як святилища, так і наш внутрішній храм є джерелом світла для світу. Завдяки власному самовладанню ми приносимо щось потужне тим, хто нас оточує. Нагадування про те, що справжня сила лежить всередині нас, і що кожен з нас має здатність стати чимось більшим. І тому, досягаючи цієї останньої частини нашої подорожі, давайте нести це розуміння вперед, що внутрішній храм – це і дар, і відповідальність, це заклик жити цілісністю, будувати з метою та стати джерелом світла у світі, який так часто його потребує. Кожен камінь, кожен крок наближає нас до цього бачення. Храм збудований нами самими, не з каменю, а з найвищих ідеалів, що є в кожному з нас. Дійшовши до кінця цієї подорожі, ми доходимо до однієї останньої суттєвої істини масонської думки – ідеї про «я» як найвищого суддю внутрішнього храму. Через символи, ритуали та вчення. Ми бачили, як масони використовують алегорію, щоб направити будівельника на шлях самовладання, цілісності та мудрості. Але зрештою, жодна зовнішня сила не виносить остаточного рішення. Саме «я» зважує цінність храму, який ми збудували всередині. У масонській традиції кожна людина відповідає за свою внутрішню роботу. Вибір, який ми робимо, дії, які ми здійснюємо, наміри, які ми маємо – все це стає фундаментом, стінами, священним простором нашого внутрішнього храму. І коли ми будуємо, ми також повинні бути спостерігачем, тим, хто стоїть осторонь, щоб побачити, чи відповідає ця структура нашим цінностям, нашій меті, нашій істині. Ми стаємо і архітектором, і суддею, відповідальним не лише за будівництво, але й за його цілісність. Ця ідея спонукає нас жити з відповідальністю. Кожен камінь, який ми кладемо в храм власного я, наші думки, рішення та вчинки мають витримати випробування часом. Це спонукає нас запитати себе, чи будуємо ми з чесністю, чи вірні ми нашим найвищим цінностям, чи у кожній нашій дії ми дотримуємося принципів, які нам дорогі. Таким чином, суд не є карою, а рефлексією, процесом чесної самооцінки та постійного вдосконалення.
Масони вчать, що в кінці шляху саме це внутрішнє судження має справжнє значення, не схвалення інших, не нагороди чи похвали, а знання того, що ми жили з чесністю, що ми були вірними внутрішньому храму. Це остаточне судження, це не окрема мить, а безперервний процес, щоденне осмислення, яке тримає нас у згоді, веде нас до глибшого розуміння, співчуття та сили. Зрештою, внутрішній храм є відображенням того, ким ми є, що ми вирішили створити. І коли ми дивимося на свою роботу, ми усвідомлюємо її мету, її значення та спадщину, яку вона залишає після себе. Ми бачимо себе як будівельника, так і суддю, відповідальним за вплив, який ми маємо на себе та на світ. Справжня суть масонської мудрості полягає в розумінні того, що кожен з нас має владу, відповідальність і привілей формувати власне життя з метою. Першому тому, відходячи від цієї подорожі, давайте пам'ятати, що справжній храм будується зсередини, керуючись принципами, яких ми вирішили дотримуватися. Давайте будемо архітекторами власного життя, будуючи з чесністю та оцінюючи себе чесно. Бо зрештою внутрішній храм – це вічне свідчення того, ким ми є, спадщина самовладання, мудрості та істини. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть сто. Більше того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.